У житомирянки Раїси Немержицької всі рідні, крім неї, вже пройшли щеплення. Жінка говорить, що вагалася, але вирішила пройти щеплення вакциною Pfizer.
Прийшла на вакцинацію, тому що потрібно зараз в наш час нелегкий провакцинуватися. Мене провакцинувалися діти, і я також вирішила, що потрібно. Я буду вакцинуватися вакциною Pfizer. Мені підсказали, що ця вакцина більш діюча, що можна, якщо потрібно, виїхати за кордон. Довго думала і зважилась провакцинуватися. Я сама захотіла, не з роботою, ні на роботі нас ніхто не заставляє, ніхто не примушує.
Житомирянину Михайлу Тимчуку сімдесят років. Зробити щеплення у поштове відділення він прийшов разом із дружиною.
Що людина вже поважного віку, і мені трошки страшно хворіти. Через це я роблю. Прийшов. З дружиною прийшов і будемо будем надіятися на, на кращий результат цього всього. Я маю цілий список хвороб, а якщо ще щось додається, то я не знаю, як воно буде вирішуватися.
Пункт вакцинації створили у поштовому відділенні для зручності пенсіонерам, які приходять сюди, говорить заступниця керівника поштового відділення Юлія Дученко.
У нас дуже велике багато клієнтів, в основному це пенсіонери, особливо зараз, коли йде пенсійні виплати. Вони приходять для того, щоб їм не стояти в чергах в пунктах видачі. Вони можуть одразу заплатити свої комунальні, отримати пенсію і зробити вакцину.
За словами сімейної лікарки Ірини Данилюк, у цьому пункті вакцинують всіх людей без попереднього запису.
Ми розгорнули центр вакцинації. Люди, які приходять на пошту по своїх справах, ми їх запрошуємо до нас. Вони отримують інформацію про вакцини, які в нас є. Це Коронавак та Pfizer Комірнаті. Ми з ними розмовляємо. Дехто уходить і думає, дехто каже, пораджуся зі своїм лікарем, а дехто погоджується і ми вакцинуємо. Люди похилого віку більш Коронавак, люди молодшого віку більше Pfizer. Ну, якщо ми хочемо зупинити коронавірус, ми бачимо, що зараз робиться з госпіталізацією хворих, тому вакцинуватися треба, радимо всім.
За словами директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Віктора Шрамка, це сьомий пункт вакцинації у Житомирі.
Ми вже вчора виїжджали, ну, там вакцинувальний такий процес не дуже великий, але потихеньку будемо збирати людей і виїжджати вакцинувати.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.